Всім привіт! Давайте подивимося, що викуповують ділери в США, що вони викуповують, чим торгують. В общем, візьмемо для прикладу одного з. Взяли одну з організацій, 200 машин у нього, і дивимося, чим він торгує. Перша машина, от Mazda CX-90 24-го року, геть свіженька, Jeep 22-го року, Compass, потім Nissan 20-го року, потім Kia 20-го року. В общем, я підводю все до того, що машини всі у них більш-менш свіжіші. Тобто у людини старих машин набагато менше, новіших набагато більше. Ну, давайте для прикладу відкриємо. От у нас я таких ще не бачив, можливо, вони вже появилися на базарі. Як вони швидко до нас дойдуть, ну, тільки час покаже. Мотор 3.3, не знаю, чи він буде у нас в спросі. Наскільки він економний чи надійний, це тільки час покаже. Ось таку машину він продає одну. Ось, допустим, ще одна. Toyota 23-го року, Crown, корона в перекладі. Я думаю, цей кузов завоює наш ринок. Я думаю, у нас вона повинна піти. Тут ось три пробігу. Хочуть за неї, ну, 25, понятно, що загилили. Хочуть дуже багато за неї, але машина красива, і я думаю, на наш ринок вона повинна піти. Хто перший візьметься такими машинами торгуватися, можливо, спіймають волну, як то кажуть, і можуть трошки заробити. Так, тепер поїхали по підборочки на сьогодні. Перша, Lexus, 21 рік, нова морда, IS, двохлітровий двигун, задній привод. З першого погляду вона така, наче як дуже-дуже вдарена. Зараз ми включимо фотографії крупним планом і будемо роздивлятися. Так, що ж тут у нас? Капот на выброс, крило на выброс, бампер на выброс, фари немає. Знімаємо ми остатки фари, знімаємо капот, це все розбираємо. Внутрянка, я думаю, що там все ціле. Я маю на увазі не порушено, допустим, стріла, там, де кріпиться крило, усилитель, ну, підігнутий, але ж я маю сумнів, що там пішла велика збрижа там по лонжерону. Маю сумнів. А ну подивимося під капотом. Сразу відкриваємо капот. Ну, тут зверху ми бачимо, що тут все нормально, а удара знизу не видно. Тобто тут все ми як відкрили, то все нормально, навіть жидкость на місці. Рівень не впав, це омивайка тільки пострадала. Так, а тепер дивимося, дивимося, дивимося по салону, що там з подушками. Так, салон чудовий. І подушки всі цілі, руль цілий, торпеда ціла, потолки, сідушки, все тут хороше. Колір на любителя, кому подобається, кому не подобається.
Ну, стан чудовий. Так, якщо дивитися на стан, просто бомба, бомба. Продовжимо так, ззаді сідушки все хорошо, потолок теж цілий. Зауважень до салону не маємо зовсім. Тобто машина чудово виглядає. Так, дивимося далі по кузову. Дверка, задня дверка, заднє крило, все це ціле, кришка багажника ціла, задній бампер цілий, колеса стоять рівно, стікла не побиті, зеркало на місці. Далі, слідуюча сторона. Таким же самим принципом дивимося подетально, все ціле, двері цілі, крило заднє ціле, колеса стоять рівно, все хорошо, зеркало на місці. Чудово. Так, подивимося ще під таким ракурсом. Чорна криша. Так, сідушки чуть не сказав. Фонарі всі на місці, всі цілі. Хорошо. Так, і з цієї сторони глянемо передок. Так, що тут між крилом і дверкою, непонятно. Ну, більш за все, що там нічого. Да, основний удар цю точку. Я думаю, це нормальний варіант. З вигляду він, можливо, багатьох кого відпугне, злякає людей, але так як подивитися, ну, не забуваємо, до речі, за ходовку. Тут колесо вивернуте в другу сторону, звичайно, рычаг перебитий, звичайно, могла стойка потекти або підігнути, диск, можливо, під заміну, можливо, тріснутий, а можливо, і цілий. Ну, по ходовці треба буде тут, звісно, позаглядати. Ходовку прийдеться зробити. Я думаю, можливо, навіть полуострі, шипр висмикнули. Ну, це вже тільки вскриття покаже. З видимого те, що бачимо, те й, в общем, дуже цікавий варіант. Зверніть на нього увагу. Так, ось номер лоту. Ось номер лоту. Будь ласка, чистий продаж. Чистий продаж. Вона грає завтра, продає страхова. Так, поїхали далі. Далі Хондочка 23-го року. Що в нас тут? Нью-Джерсі Run and Drive 5 пробігу. Вона зовсім свіженька, новенька. Що по пошкодженням? По пошкодженням дивимося, ця сторона ціла, морда вся ціла. Це вже новий кузов. Це вже вона тільки-тільки з'явилася, новішого немає. Accord. Пошкодження тільки одне крило. Ось це крило, ну, звичайно, безпокрасочно не вийде. Тут прийдеться його витягнути, пофарбувати, то воно ще зазорено в палець між дверями і крилом, там треба це зробити. Фарбуємо Задній бампер, купуємо стопак. І по факту получиться тільки одна деталь, фарбована по металу. Ну і бампер. Ну, бампер — це розходник, його практично ніхто ніколи не рахує. Плюс робимо ходовку. По ходовці, ну, цього не избежать, як то кажуть, ходовку прийдеться робити. Тут, по-моєму, передній привод, так що нічого страшного. Тобто, зараз перевіримо, що тут Run and Drive, 1,5 двигун, да, передній привод. Да, все так, як я казав. Звичайно, 14 800 — це забагато для цієї машини. Ставка сыграла 10 800, от 10, о, ні, 11 500, вибачаюсь, 11 575 ставка сыграла була. Ну, 11, я думаю, це дуже хороша ціна була б. 12, ну, так, можна і 12, хто як. Хто як дуже хоче таку машину. Так, ось номер лоту. Звертайте увагу, будь ласка. Так, далі. Mazda CX-5 23 року, 2,5 двигун, 5 пробігу, повний привід. Резерв 9200. Так, резерв 9200. По пошкодженням. Морда ціла, сторона ціла. Так, знятий бампер, листвы немає. Направляйка на місці, стопаки, можливо, вони є, просто зняті. Що з цієї сторони? Та сторона ціла, кришка багажника під заміну. Кришка багажника, удар пішов більше в кришку багажника, ніж в усилитель. Я думаю, усилитель просто його зняли на дефектовку, як то кажуть. Купуєте новий усилитель, врізати тут нічого не потрібно, просто заміна кришка багажника. Все. Безпека, безпека. Руль цілий, торпеда ціла, всі дужки цілі, тобто тут все хорошо. Цікавенький варіант, зверніть на нього увагу. Run and Drive 23-го року, ось номер лоту, будь ласка. Так, і що у нас тут? Субарік. Субарік 22-го року. Уже одного такого взяли, в нашому місті катається. Дуже гарна машина. Якісна машина, мені подобається. Так, 2,5 двигун, повний привод. І що в нас по фотографіям? Заміна двох дверей і переднього крила. Якщо пощастить купити в колір, просто купуємо це в колір. Все. Заднє крило, зараз подивимося, чи його зацепило. Ні, заднє крило не зацепило, нічого робити не потрібно. Можливо, в самому-самому початку, там незрозуміло, не видно, збільшимо. Ось тут.
Можливо, щось, можливо, там прийдеться десь щось, якусь малярочку. Але ж всю деталі за цього фарбувати не потрібно, це точно. Тобто основне раз, два, ну і третя. По салону. По салону дивимося, звичайно, потолок, сідушка, руль цілий, торпеда ціла. Ну і я думаю, задня сідушка. Да, задня сідушка. Не, ціла задня сідушка, все хорошо. Так. В общем, ось такий Run and Drive. 29 пробігу вже казав, продає страхова. Будь ласка, пригощайтеся. Цікавий варіант. Так, далі, що у нас там далі? Honda CR-V 2020 року, 8 пробігу. 8 пробігу. Тут машина без пошкоджень, але потрібно купити Carfax, перевірити на всякий випадок, бо без пошкоджень, ну, я завжди перевіряю на всякий випадок. Тому що це normal wear, неестественный износ на такому пробізі, ну, чому її списали, я інколи задаю собі питання. Інколи приходять хороші машини, інколи з сюрпризом. Плюс в тому, що це продає страхова, плюс в тому, що дійсно все чистий продаж, страхова, 8 пробігу. Коли 8 пробігу, тут наче як не ожидаєш ніякого сюрприза, але на всякий випадок самі себе перевірте. На сьогодні все.